Ісус говорить їй: Маріє. Вона, обернувшись, каже йому: Равуні, що означає учителю. Ісус говорить їй: Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого. А йди до братів моїх і скажи їм: іду до Отця мого і Отця вашого, і до Бога мого і Бога вашого. І, наблизившись, Ісус сказав їм: Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь.